Всім привіт! Їдемо на суточну сесію на Коропця. Помаленьку ось такими дорогами добираємося до ставочка і будемо щось пробувати. Далі буде. Добрались на місце. Ось така водойма гарненька. Ось таке вибрав місце. Зараз буду розбивати лагерь. Готовить прикормочку, завозиться і рибалить. Добрий ранок. Провів ніч. Ночі клювань не було. З вечора один коропець. І зранку один. Ось так. Розклався, палаточка. Ну, будемо далі рибалити. Рибка гуляє. Ну ось і закінчилась суточна рибалочка. Непогано. Покльовочки були в основному вечором і зранку. Порибалили, відпочили. І рибка, рибка є. Ах, зараз гляну. Так, є рибка. Так що всім добра.